Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні понеділок і сьогодні будемо готувати з вами на тиждень. Продовжується наш експеримент. Хочемо місяць прожити з донькою на тисячу злотих в Польщі. І також ще в нас є собачка. Нагадую тим, хто вперше зайшов, може, на мій канал, а може, тільки почав дивитися це відео. Які продукти на цей тиждень ми придбали, я показувала в попередньому відео. Заходьте, дивіться. Посилання залишу в описі до цього відео. Сподіваюсь, воно вам сподобається. І перше, що буду робити, це почну з приготування гарбузового хліба. Всі рецепти, які буду сьогодні готувати, я залишу в описі під відео склад інгредієнтів, може, вам також якесь блюдо сподобається. На цей тиждень у нас заплановані всі гарбузові страви. Тобто, перше у нас буде суп з гарбуза, на другу страву у нас буде гарбузова запіканка з фаршем, з сиром і запечена в духовці. Також у нас буде гарбузовий хліб і на десерт у нас будуть кекси з гарбузом. Я впевнена, що всі блюда будуть смачні. Сьогодні починаю готувати з хліба, і перше, що мені потрібно зробити, почистити ось цього гарбуза, порізати шматочками і приготувати його. Можна зробити це в мікрохвильовці, можна його відварити. Я буду викладати шматочками на деко духовки і буду запекати в духовці. Потім я його з духовки дістану, охолоджу і зроблю з нього пюре. Пюре нам знадобиться і для хліба, і також знадобиться для кексів. Тому я роблю цього всього гарбузика. Якщо пюре залишиться, перекладаємо його в пакетик і прибираємо до морозилки, потім можна діставати, робити все, що завгодно. Млинці, зефір, хліб, кекси. Також дуже смачна гарбузова сирна запіканка в мене є на каналі, також обов'язково залишу вам підказочку в першому закріпленому коментарі, тому що робила її багато разів. Це улюблена запіканка моєї родини. Постійно в мене в духовці в Україні було пюре з гарбуза, тому що я його часто для цієї запіканки використовувала. Ну, так що починаємо працювати. Також дістала молочко для того, щоб воно нагрілося тут на столі, і знайшла, до речі, дріжджі. Дуже вам дякую, дівчатка, що підказували мені в коментарях, що дріжджі, в принципі, в Польщі ось такі живі не складно знайти. І також дуже дякую за те, що сказали, в якому відділі їх шукати. Тобто там, де знаходиться масло і маргарин, там я і знайшла. Якби ось так просто по полках дивилася, я б їх не знайшла ніколи. До речі, придбала в Інтермарше, тому що в неділю всі магазини не працюють, тільки Інтермарше, і я їх там придбала. Знайшла легко, сподіваюсь, хліб у нас буде гарний. Шкірочку з гарбуза можна зняти одразу, досить легко вона знімається овощечисткою. А можна потім вже після випікання просто зняти м'якоть зі шкірки ложечкою. Я очищаю зразу.
Нарізаю досить великими шматочками і викладаю на деко духовки. Деко нічим не застеляю, нічим не змащую. І відправляю в духовку до повної готовності гарбуза. Гарбуз в мене вже спікся, повністю готовий, буквально десять-п'ятнадцять хвилин і все, і він готовий. Зараз я його перекладаю в мисочку і подрібню погружним блендером. І поки він буде остигати, ми зробимо з вами опару. До речі, в цьому рецепті борошна потрібно сімсот-дев'ятсот грамів. Але я бачу по своєму гарбузу, що мені знадобиться, я думаю, сімсот грамів, тому що якщо у вас гарбуз такий більш соковитий, або ви варите його у водичці, тоді потрібно буде більше борошна. В мене гарбузик сухий, я його спекла в духовці, і я думаю, що грамів сімсот буде достатньо. Зараз будемо бачити. Для хліба мені знадобиться п'ятсот грамів пюре, тому я одразу його відкладаю і поставлю на балкон, щоб воно скоріше остигло. До речі, якщо у вас немає блендера, можна пропустити кабак через м'ясорубку, можна перетерти виделкою, можна перетерти через сито. Він, коли приготовлений, він дуже гарно перетирається і легко. Це пюре в мене залишається для гарбузових кексів. Поки пюре в мене остигає, я приготую опару. Так, беру тридцять грамів дріжджів, додаю до них п'ятдесят грамів молока і п'ятдесят грамів води в мене тут. Додаю столову ложку цукру. І також додам пару столових ложок борошна, і це в мене вийде опара. Таким чином я перевірю свої дріжджі. Таким чином я перевірю, наскільки гарні і свіжі дріжджі. Зараз гарно вимішу і залишу. Коли з'явиться така гарна пінка, значить дріжджі гарно працюють і вони досить гарно піднімуть хліб. З'явилася ось така піночка, бачите, пухирці, видно, що дріжджі почали гарно працювати. Так, і продовжуємо далі. Вже вистигло в мене пюре, додаємо сюди до дріжджів сто мілілітрів олії, чайну ложечку солі і висипаємо все пюре. І гарно все перемішуємо. І тепер поступово буду додавати борошно. Половину можна додати одразу, Такий гарний аромат дріжджів, вже дуже приємно пахне домашньою випічкою. Борошно додаємо буквально по одній ложці, щоб не забити тісто. Я так думаю, що оце я, мабуть, вмішаю і більше додавати не буду. Потім будемо хвилин десять-п'ятнадцять вимішувати тісто. Як будь-яке дріжджове тісто, його потрібно вимішати гарно. Ось так зараз виглядає моє тісто. Залишилось в мене тут, ну, мабуть, грамів сто п'ятдесят борошна. І зараз я його буду гарно вимішувати. Воно липне ще до рук, але, бачите, не так сильно. Так і повинно бути. Ось так зараз виглядає тісто. Бачите, в принципі, воно ще тягнеться за рукою, але не дуже, рука не дуже брудна. І зараз я його накриваю плівкою харчовою, зверху вкрию рушничком і залишу, щоб воно підходило. Пройшло буквально півгодинки, тісто ось так гарно піднялося, наповнило собою повністю всю форму. І зараз я його трішечки обминаю і залишаю ще хвилин на двадцять, ну, поки воно знову підніметься до верху форми. Вже, бачите, воно зовсім до рук не липне. Значить, в принципі, весь процес у нас іде гарно. Все. Минуло ще півгодинки. Знову тісто наше гарно піднялося. Все, і зараз буду його викладати на стіл і розкладати вже по формам. На стіл трішечки крапну олії і на руки так само. Я приготувала дві ось такі форми і буду хліб випікати в них. Зараз трохи його вимішаю, просто поєднаю. І тепер ділю на дві рівні частини. А ще бачила, цей рецепт вже ж не мій, бачила неодноразово в інтернеті і бачила, що роблять ось так, трішечки його розтягують тісто, а потім беруть і скручують ось такий рулетик. І рулетик, коли раз перегорнули, ось тут склеюють обов'язково. Тоді начебто тісто получається гарніше.
Ось так. Загортаємо і кожен раз склеюємо. Робимо такого рогалика, так сказати. І ось тут на краях також загортаємо і також склеюємо. Якщо чесно, я не знаю для чого, тому що ну, я рідко займаюсь дрожжевим тістом. Наприклад, роблю штолени на Новий рік, але там вони не дріжджові. Ось так. І кладемо у форму. Розрівнюємо його по формі, щоб воно рівненько лягло. І так само буду робити наступний шматок. Тісто тепленьке таке. Вирівнюю і кладу в другу форму. І зараз вкрию рушничком і ще один раз тісто підніметься. І вже увімкну духовку, щоб вона нагрівалася. Гарне таке яскраве тісто. В мене вийшло воно не помаранчевого, а жовтого кольору. Я поставила свій хліб у духовку, щоб він підходив. Увімкнула тільки лампочку, і ось так він в мене вже гарно підійшов. І зараз я, не виймаючи і не відкриваючи духовки, включу її на сто вісімдесят градусів і просто підігрів вверх-вниз. І приблизно сорок п'ять п'ятдесят хвилин хліб мій буде випікатися. Ось такий пухкий і підрум'янений хліб в мене получився. Виймається легко, я змазала форму олією. сорок п'ять хвилин рівно він провів у духовці. Ось такий з цього боку. Нехай трішечки вистигне і потім ми розріжемо його. Хлібчик вже мій охолов, і зараз я відріжу і покажу вам, який він всередині. Дуже-дуже легенький, такий пухкий, гарно підійшло тісто. Ось подивіться, який він яскравий получається. М-м, дуже ароматний. Запаху гарбуза зовсім немає, але є запах такої смачної домашньої випічки, саме хліба.
Так, і далі займаюсь приготуванням кексів. Для початку виливаю в чашу міксера два яйця, додаю двісті грамів цукру і буду гарно збивати. Також нам знадобиться шістдесят мілілітрів кефіру, або молока, або йогурту, або сметани, будь-чого. двісті п'ятдесят грамів гарбузового пюре, сік і цедра одного апельсину, можна взяти лимон. Також знадобиться двісті сорок грамів борошна, сто двадцять грамів олії. І ще знадобиться також пів чайної ложечки розпушувача, чайну ложечку з гірки соди, дрібка солі, ванільний цукор, пів чайної ложечки кориці і мускатного горіха. Кекси будуть дуже-дуже ароматні, дуже схожі такі на, знаєте, різдвяний аромат, тому що і кориця, і ванілін, і мускатний горіх дуже ароматні будуть. Зараз гарно збиваю яйця.
Поки збиваються яйця, додаємо до борошна соду, розпушувач і всі інші приправи. Все гарно перемішуємо. До збитих яєць додаємо олію. Також виливаємо кефір, цедру і сік одного апельсину. Зупинила міксер, щоб не сильно розбризкувалася рідина, і додаю пюре з гарбуза.
І тепер буду поступово додавати борошно, вимішувати вже буду лопаткою, тому що міксером дуже сильно розбризкується. Можна сюди також додати какао, можна розділити навпіл цю порцію і в одну додати какао, а іншу залишити просто світлою. Будуть такі різнокольорові кекси, також буде смачно. Можна також сюди додати родзинки, будь-які горішки. Я додам ось таку жменьку, ну тут грамів п'ятдесят-сімдесят своїх домашніх цукатів з вишень. Вишні, черешні, в мене тут все разом. І також додам, є в мене трішечки залишилось пелюсточки мигдалю. Також трішечки додам всередину. Тісто ось таке виходить, не дуже рідке, але й не густе. Духовку вже поставила, щоб вона розігрівалася, поставила на сто вісімдесят градусів. І буду випікати ось таким чином. В мене немає форми для кексів, тому я взяла ось такі паперові формочки, поставила просто в ємність. Сподіваюсь, що вони не розпадуться і будуть нормально тримати форму.
І буду обережненько в форму виливати. Форму наповнюємо десь на дві третини, не повністю, тому що вони потім однозначно підростуть, піднімуться в духовці і щоб вони не вийшли за межі форми. Ось так розклала я свої кекси. Якщо чесно, не знаю, получиться в мене щось чи ні, тому що думала, що в принципі ці формочки паперові хоч якось будуть триматися, а вони взагалі не тримаються. Розкисли, можна так сказати, і все. Ну, подивлюся, якщо цей експеримент буде не дуже вдалий, то тоді придбаю форму для кексів. Получилось рівно вісімнадцять штучок. І ще зверху також присиплю мигдалевими пелюсточками. У мене є, тому вирішила, нехай буде. Я думаю, що смачні вони будуть однозначно. Ну, а форму подивимось, яка в них буде форма. І ставлю зараз на двісті десять градусів, вімкну духовку, п'ять хвилиночок при двохсот десяти градусах, а потім ще п'ятнадцять-двадцять хвилин при ста вісімдесяти градусах буду їх випікати. Ось такі кекси в мене получилися. Ну, що я вам хочу сказати? Як говориться, скупий платить двічі. Ну, зекономила на формі для кексів, думала, що достатньо буде цих формочок. В принципі, виглядає кекс непогано, я думаю, що також і смачний, ну, але не дуже красивий. Перевірила його зубочисточкою, всередині він вже сухенький. Получилось, що двадцять хвилин я його випікала. Зараз остигає і потім разом з вами розріжемо, подивимося, який він всередині. А це, до речі, ще знайома попросила зробити шарлотку. Зараз займаюсь шарлоткою. Так, продовжую готувати далі. Зараз буду займатися запіканкою з фаршем. Ставлю сковорідочку, додаю трішки олії і буду викладати фарш обсмажуватись. У мене він трішечки заморожений ще, забула дістати його з морозилки на ніч. Але нічого страшного, я кришкою накрию і він гарно розійдеться швидко. І тим часом нарізаю цибульку, взяла дві цибульки, зараз в мене буде на запіканку, і дві цибулі буде в мене на кабачковий суп. І також морквочку взяла дві, одну буду використовувати на запіканку, іншу буду використовувати на суп. Цибульку порізала дрібним кубиком, моркву поріжу просто такими тоненькими полосочками. Зняла вже з форми кекси свої, виглядають, ну, не дуже красиво, тому що не мають форми. Обов'язково придбаю форму для кексів і тоді вже будуть гарні. Але на смак дуже смачні. Вже з донькою ми скуштували, вони получаються такі дуже-дуже ароматні і сильно-сильно схожі на штолени. Штолени також ароматні, тому що додаємо туди багато різних приправ.
Не сильно вони піднялися, але це також тому, що не було форми, не було їм як підніматися, вони більше вшир пішли. Всередині вони ось такі вологі, те, що тут є гарбуз, взагалі не чутно, але гарно пахне і цитрусом, і також пахне корицею, мускатним горіхом. Гарно мені подобається, коли потрапляють отакі вишеньки всередині, ну, будь-які горішки або е, цукати в випічці завжди смачно. Ось такі вони м'якенькі-м'якенькі, бачите, і такі трішечки вологі. Ну, класні. Рецепт гарний, однозначно. М-м. Дуже смачно. Ароматно, особливо для тих, хто любить, знаєте, всілякі приправи. Взагалі гарбуза не чутно. Класний рецепт. Так, ну і продовжую займатися запіканкою. Фарш вже гарно обсмажився. І зараз сюди додам половину нарізаної моркви, тобто одну цілу морквину, і половину нарізаної цибулі. Дві цибулинки такі невеликі. І також додаю приправи. Додаю сушений часник, ну, пів чайної ложечки. А взагалі, а вже ж кожен додає ті приправи, які він любить. Половинку чайної ложечки подрібнений коріандр, бо ми його дуже любимо, вже казала не раз. Половинку чайної ложечки чорний мелений перець. І також чайну ложечку трішечки менше солі. Гарно перемішую, накриваю кришечкою і нехай ще трохи потушкується. Тим часом підготую гарбуз. Порізала, ну, напівкільцями, просто розрізала навпіл і порізала ось такими скибочками товщиною десь пів сантиметра. Зараз складу його сюди в мисочку і додам також приправи, такі ж самі приправи буду додавати, як і до м'яса: сіль, чесничок, коріандр. Поки що весь гарбуз, це я весь гарбуз порізала, поки що весь складаю. Якщо в мене не поміститься він весь на форму, також буду його готувати ось в цій формі, в якій випікала кекси, то тоді цей гарбуз використаю для супа. Фарш трохи протушкувався разом з овочами і зараз додаю туди вершки.
Ну, це, можна сказати, така чиста імпровізація наша. Багато рецептів є таких самих, тільки додають томат або томат-пасту, або якийсь соус. Ми вирішили зробити в вершках, чомусь мені останній час не подобаються соуси з томатом, тому вирішили зробити з вершками. Так, і нехай поки трішечки протушкується з вершками, я перемішаю зараз гарбуз і викладу його в форму. Фаршу в мене пів кіло, гарбуза приблизно кілограм. Гарбуз, мабуть, викладу в два шари, тому що тут є ось такі шматочки, які цілі, а є ось такі обрізані. Якщо покласти в один шар, то гарбуза потім взагалі не буде чутно. Так, це в мене вже шарлотка приготувалась, кличе мене. Так, м'ясо в мене вже підтушилося і вже приготувалася шарлотка, тож буду продовжувати робити свою запіканку. Виклала гарбуз, зверху висипаю м'ясо. Ось так розклала м'ясо і зверху викладу весь той гарбуз, що залишився. Зараз ще візьму вершки, розчиню їх у водичці, також присолю і залью сюди, щоб тут було досить багато рідини і, ну, тушкувався гарбуз, було в чому гарбузові тушкуватися. Весь гарбуз вирішила викласти, тут в мене кілограм, багато не буде, я думаю. Ось так розвела вершки у воді, ну, розвожу тільки для того, щоб не дуже жирно воно було, але щоб була рідина. Склянку, я думаю, буде достатньо. Гарбуз дасть ще сік і буде нормально. І зверху викладаю сир. В нас він слайсами порізаний, тож я його так. Якщо, якщо б був шматком, то потрібно було б його натерти і посипати зверху. О, мабуть, ось так буде нормально. Це залишиться лакусіку. Получилось, у нас пішло сюди сто п'ятдесят грамів сира. Ось так, все. І ставлю в духовку, я думаю, що хвилин сорок п'ять п'ятдесят буде достатньо. Так, і наступна страва суп гарбузовий. Готуємо його вже не один рік з донькою. Робимо із гарбуза, із кабачка влітку. Гарний суп-пюре, ми таке любимо. Ставлю кастрюльку, на дно кастрюльки наливаю трохи олії, висипаю сюди моркву і цибульку і буду обсмажувати прямо в кастрюльки.
Так, ну нехай вона ось так під кришечкою обсмажиться. Періодично помішую. Сильно обсмажувати не потрібно. Трохи просто, щоб з'явився такий, знаєте, аромат обсмаженої цибулі і морквочки. В принципі, достатньо. Тепер висипаю сюди чотири штуки картоплі, ми взяли такі досить величенькі і порізали ось такими шматочками. Але, в принципі, це не важливо, яким розміром і шматочками ріжемо картоплю або гарбуз, тому що ми все одно будемо подрібнювати блендером. І одразу висипаю сюди гарбуз. У мене тут також кілограм гарбуза. Ну, зараз я подивлюся, мабуть, весь висипати не буду. Вирішили висипати весь гарбуз. І заливаємо водою десь наполовину, можна трішечки менше. Поки що присолювати, там якісь приправи додавати не буду, нехай гарбуз потушиться. Ну, зараз подивлюсь, щоб не дуже рідкий був, бо потім і суп буде дуже рідкий. Ось там, бачите, водичка, десь наполовину кастрюлі, може трішечки менше, ніж наполовину. Все, і зараз закриваю, воно притушиться, потім гарно буду перемішувати і додавати спеції. Так, закипіла в мене кастрюлька, тепер гарно перемішую, накриваю кришечкою і нехай тушкується приблизно півгодинки. Вогонь ставлю ближче до мінімального. Ось так виглядає моя запіканка, дуже-дуже пахне. Простояла вона в духовці, я думаю, що десь півгодинки вже кабак дуже м'якенький. І я хочу зараз її накрити фольгою і просто вже витягнути з духовки, для того, щоб просто верхушечка була більш м'якенька. Бо потрібно, мабуть, все ж таки було сир трішечки пізніше покласти, такий досить він підпікся. Але я думаю, після того, як вона побуде під фольгою, все буде нормально, буде смачна. І зараз закінчую варити суп, і все, в принципі, всі страви з гарбуза, які я хотіла вам показати, будуть у нас готові. І також на тиждень буде в нас приготовлений обід, вечеря і сніданок. Так, суп наш протушкувався. Зараз я його знімаю з плитки і прямо тут в кастрюльці буду подрібнювати погружним блендером. Ось такий в мене получився суп, дуже яскравий, такий осіннього такого жовтого кольору. Зараз додаю приправи, які я хочу по смаку, сіль, ну тобто вирівнюю його смак, щоб він був смачний. І потім поставлю ще на вогонь, прогрію буквально одну хвилинку. Після того, як перебили блендером, потрібно його прогріти, щоб він потім не скис.
І при подачі можна додати трішечки вершків, крапнути, можна додати сметанки, можна зелені. Ну, тобто, як ви любите, так і додавайте. Дуже ароматний суп, зараз вже так смачно пахне, вже хочеться обідати. Ось такі страви з гарбуза пропонувала вам приготувати сьогодні. Дуже яскраві завдяки гарбузу, дуже солодкі, дуже смачні, соковиті і прості в приготуванні. Це нам буде на весь тиждень, я так думаю. На першу страву у нас суп-пюре, на другу у нас запіканка з гарбузом, фаршем і сиром зверху, хліб обов'язково до першої страви і ось такі кекси. Також з гарбузовим пюре. Куштуйте, я думаю, вам сподобаються ці рецепти. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.